За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любови твій. За все тобі я дякую, о Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу мою змучену для вічності знайшов. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що часу порою всякою живе в душі моїй. Завжди тобі я дякую, що небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. Слава Ісусу Господу Богу за все, за те, що Він так сильно любить нас і послав цю прекрасну, чисту, благословенну осінь. Хвала йому на віки віков. Амінь.